Щороку наприкінці осені, коли зібрано урожай і можна перепочити від польових робіт і підбити підсумки зробленого, аграрії відзначають своє професійне свято – День працівників сільського господарства. Це свято всіх, хто розумом і руками, серцем і душею щодня долучається до важливих аграрних справ. Свято дбайливих господарів, незалежно від форм власності та господарювання, гідних, сильних та прекрасних людей, які працюють на благо нашої рідної країни. Вони по-справжньому люблять свою землю-годувальницю, щиро переймаються всіма проблемами, сміливо впроваджують в життя всі нововведення, бо впевнені, що з маленького зернятка, вкинутого в землю, починається потужність та сила нашої України.
Чим для вас є хліборобська праця?
Це, напевно, моє життя, напевно. Я дуже люблю цим займатися. Кожну рослинку, яка я бачу, що вона або страждає, або їй щось їсть, або якісь хвороби, це для мене травма, знаєте, як дитина.
Хто вам привив таку любов до землі?
Любов, напевно, до села. Для мене дуже важливо, щоб е, люди, які працюють, їм було комфортно. Крім комфорту, вони ще мають бути безпечно. І для мене дуже важливо, щоб оператор був в захисті. То треба берегти людей. Я думаю, якщо берег, кожен буде берегти людей, і я думаю, це буде тільки на краще.
Як вам вдається поєднувати роботу аграрія із депутатською роботою?
А все дуже просто. Коли ти тут живеш, бачиш ці проблеми, ну а вже ж хочеться зробити щось гарне, щось для людей, для громади. Багато проєктів, які були реалізовані.
Ми зустрічаємося з вами напередодні Дня працівників сільського господарства. Що ви бажаєте всім своїм колегам-аграріям?
Ну, по-перше, миру. По-друге, здоров'я їм, всім сім'ям, здоров'я всій країні, тому що як фізичного, фізичного здоров'я, так і психологічного здоров'я. Гарних врожаїв і опадів, але в першу чергу мира. Є в нас один ворог, якого треба перемогти, і все буде добре. Все буде Україна.
По-справжньому незламний той народ, для якого праця благородна та безперервна, як саме життя.
Працювати в сільському господарстві не, нелегко. Але ця робота дуже важлива є для нас, для всіх і взагалі для всієї країни в цілому. Тому в цей день я вітаю всіх працівників сільського господарства зі своїм професійним святом. Бажаю щастя, здоров'я, щоб в сім'ї все було завжди добре, успіхів, везіння, натхнення, гарних врожаїв і рясних дощів на нашій мирній Україні.
З почуттям глибокої шани і поваги щиро дякуємо усім працівникам сільського господарства за самовіддану працю, любов до землі, витримку і мудрість, за натружені руки. Незважаючи на воєнні дії в Україні, ви сієте та збираєте, і з кожним зібраним зерням даєте силу країні боротись за свою волю та свободу, за право жити та процвітати. Тож невтомні наші аграрії, бажаємо вам міцного здоров'я, невичерпних життєвих сил, непохитної віри, успіхів та нових досягнень. Свято віримо, що неодмінно під блакитним небом України запанує мир і заколосяться золотисті ниви, ниви нашої перемоги. Зі святом вас! Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.